На Миколаївщині зростає кількість пожеж в екосистемах. Що кажуть в ДСНС? Розвиток соціального підприємництва.
За рахунок цього прибутку ми, наприклад, відшиваємо адаптивний одяг для поранених військових.
Як у Миколаєві пройшли лекції, присвячені цій темі. Фестиваль настільних ігор «Миколаївська фішка».
Ми бачимо, що є цікавість у миколаївців.
Бібліотека Кропивницького організувала дозвілля для містян. Сьогодні понеділок, 10 червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Російські війська знову вдарили по території Миколаївщини минулої доби. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Так, учора, 9 червня, близько 16:15 окупанти завдавали обстрілів по Куцурубській громаді, застосовуючи артилерію. Кількість пожеж в екосистемах Миколаївщини зросла вдвічі порівняно з минулим роком, повідомили в обласному управлінні ДСНС. Пожеж стало більше на 103%, це 427 випадків. Торік було 210 займань. Лише протягом 9 червня рятувальники 7 разів залучалися до ліквідації займань на відкритих територіях регіону. Відзначимо, що у літню пору під загрозу потрапляють сухостій, хвойні ліси та поля із зерновими культурами. 9 червня у Миколаєві пройшла акція на підтримку українських військовополонених. У ній взяли участь родичі миколаївських військових, які перебувають у полоні, а також близькі загиблих на фронті і небайдужі жителі. За інформацією Суспільного, у заході взяли участь близько 150 людей. Мітингувальники вимагають звільнити військових, які перебувають у російському полоні. Учасники акції принесли з собою плакати, стяг України та прапори різних підрозділів, в тому числі Миколаївської 36-ї бригади морської піхоти, яка у 2022 році боронила Маріуполь. У Миколаєві провели дві лекції на тему соціального підприємництва. Мета проєкту – надихнути та допомогти людям створити соціальний бізнес, який не лише приноситиме прибуток, а й буде корисним для суспільства. Детальніше про це дивіться у нашому матеріалі.
У Миколаєві відбулись відкриті лекції, присвячені темі соціального підприємництва. Їх організувала громадська організація «Центр навчання і освіти дорослих «Південь». Вони націлені на підприємців, представників громадських організацій, а також мешканців Миколаївщини, які прагнуть створити або розвинути соціальне підприємництво.
У нас стартує проект, присвячений соціальному підприємництву в Миколаївській області за підтримки міжнародних донорів. І сьогоднішній захід – це перший захід в циклі заходів, присвячених соціальному підприємництву. І, власне, його мета – розповісти про соціальне підприємництво тим, хто ще не знає про такий напрямок бізнесу, також мотивувати, надихнути учасників прикладом інших бізнесменів, які вже мають такий бізнес і успішно працюють в різних куточках України.
Відвідати лекції могли усі охочі. Аби розповісти про свій тернистий шлях у ролі соціального підприємця та поділитися досвідом, пані Наталя приїхала з Івано-Франківська.
Ми починали наш бізнес не як соціальне підприємництво, але в 2022 році ми повністю переорієнтувалися і зараз, наприклад, у нас є продукти, які ми створюємо, продаємо, і за рахунок цього прибутку ми, наприклад, відшиваємо адаптивний одяг для поранених військових і передаємо безкоштовно в лікарні, і передаємо безкоштовно рідним військових. Тобто це один з наших напрямків.
Так її бізнес трансформувався, спрямувавши зусилля на підтримку Збройних сил України. За словами Наталі, такі зміни нікого не налякали, адже це дало можливість допомагати людям у такий скрутний час.
В моєму розумінні це підприємництво, яке працює, яке функціонує фінансово, є прибутковим, але ще приносить користь суспільству або громаді, в межах якої воно працює. Бізнес працює і частину прибутку інвестує, це як імпакт інвестицій в щось хороше.
Саме тому ми і хочемо надихати людей розпочинати соціальне підприємництво, кажуть організатори, адже це можливість не лише допомогти охочим відкрити власну справу, а й зробити так, аби це приносило користь і іншим людям.
І ми оголосимо навчання на відбір на навчання в акселераторі соціального підприємництва. Власне, це навчання, яке проходитиме в Миколаєві офлайн. Ми відберемо 20 найбільш мотивованих учасників. Вони пройдуть 50-годинний навчальний курс з тренерами, разом попрацюють і потім разом розроблять бізнес-плани, захистять ці бізнес-плани перед конкурсною комісією, і 5 із них отримають фінансування, еквівалентне 10 тисячам доларів кожен.
Проєкт реалізовується за підтримки міжнародних партнерів, тож це чудова можливість відкрити власний бізнес, допомогти людям та сприяти розвитку економіки регіону. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
В Україні через відключення світла подорожчає хліб на 30%. Про це заявив президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко. Через перебої з електрикою багато підприємств переходять на генератори, що впливає на стабільність роботи і ціноутворення. Ще одна проблема галузі – бронювання. Через відсутність людей деякі підприємства змінюють графік роботи, скорочують обсяги та асортимент виробництва. Зрештою, є проблема із відсутністю зерна другого і третього класу. За таких обставин наразі вже є всі передумови для здорожчання продукту на 10%, а в наступні місяці ще на 20%. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал. Якщо дивитеся нас в Ютубі, також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт trkmart.tv.
Жителька Миколаєва Шептицька Агрипіна Андріївна відзначила своє сторіччя. На долю жінки випав Голодомор і Друга світова війна. У 16 років її відправили до Німеччини в трудовий табір, де та провела 3 роки. Вже після війни вона повернулася додому і вийшла заміж та створила сім'ю. Вже у поважному віці жінка переживає російсько-українську війну та, попри все, її оточує любляча велика родина. Зі сторіччям Агріпіну Андріївну привітав мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Далі пряма мова.
Міцного здоров'я, щоб ви нам продовжували показувати приклад, як треба бути здоровим і дожити до 100 років.
Фахівці комунального підприємства «Миколаївські парки» показали, як борються з несанкціонованими доріжками, які прокладають люди по бульвару проспекта Центрального. Працівники провели культивування таких стежок, роботи можуть провести повторно, якщо буде потреба. Комунальники впевнені, що це допоможе зберегти зелену зону в доглянутому вигляді та спонукатиме містян переходити дорогу лише у дозволених місцях. У парламенті не підтримали пропозицію перейменувати місто Первомайськ на Богославськ. Про це повідомив начальник Первомайської районної військової адміністрації Сергій Саковський під час брифінгу. Далі пряма мова.
Відбувся підкомітет Верховної Ради. За інформацією із засобів масової інформації, комітет не підтримав назву Богославськ.
Двоє миколаївських фехтувальників здобули ліцензії на Паралімпійські ігри 2024 року, які відбудуться у Парижі. Про це повідомили у Миколаївському інваспорті. Йдеться про майстрів спорту міжнародного класу Олега Науменка та Дмитра Сереженка. Вітаємо наших фехтувальників і бажаємо успішно виступити на Паралімпіаді. Бібліотека Марка Кропивницького вдруге провела фестиваль настільних ігор для миколаївців та гостей міста. Він проходив як за класичними іграми, так і сучасними розробками. Які враження по собі залишив незвичний захід, розкажемо далі.
Миколаївська фішка – фестиваль настільних ігор в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Учасники заходу мали можливість провести час як за класичними іграми, так і за новими розробками, котрі розвивають знання з історії, екології та економіки. Організатори вважають, людям необхідні позитивні емоції.
Зараз це дуже важливо, особливо під час останніх оцих відключень електроенергії. Моральний стан погіршується, психологічний, тож деяких ще гірше, тому треба їх підтримувати, тих, хто слабший. Давайте трошки знімати стрес. Я хотів би запрошувати сюди дітей. Сьогодні бібліотека – це не просто місце читального залу, це місце, де люди збираються для того, щоб обмінятися своїми думками, позитивними емоціями.
Ми бачимо, що є цікавість у миколаївців до цього фестивалю. Ми бачимо, головне, що у миколаївців є бажання таким чином проводити час.
Що ми не тільки в гаджетах сидимо, не тільки в комп'ютерах, але й готові до живого офлайнового спілкування, готові до того, щоб обмінюватись чимось цікавим.
Подібний фестиваль бібліотека Кропивницького проводить вже вдруге. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь вважає, він став одним зі своєрідних символів Миколаєва.
Це про той ексклюзив, про ту особливість, яка себе дуже гідно продемонструвала і в 2014 році, і в 2022. В першу чергу я кажу про незламність, по-друге, я кажу про єдність і, по-третє, про боротьбу. Тому слова поваги Збройним силам України, силам територіальної оборони, <clears throat> звичайно, кожному, хто сьогодні і тут.
Фестиваль відвідав колектив Херсонської обласної бібліотеки для дітей. До колег приїхали не з порожніми руками, привезли краєзнавчу гру власного авторства під назвою «Зелене диво Херсонщини» – «Зелений експрес».
І ми їх самі якби створюємо, виготовляємо. І для того, щоб комфортно було дітям і цілим класом грати, не за столом, ось така гра у вуличному форматі, у пошуках знайомих незнайомців. Вона знайомить з тваринним світом нашого краю.
Нині популярна в Миколаєві сфера блакитної економіки також отримала власну настільну гру.
Ідея була в тому, щоб створити гру, яка би навчила знанням блакитної економіки, але навчила і економічним знанням, і екологічним знанням. Тому в нашій грі ми маємо організувати блакитний бізнес. Кожен із бізнесів, які ми організовуємо, він так або інакше пов'язаний і з Чорним морем, і з нашим містом Миколаєвом, і відновити харчовий ланцюг для того, щоб відновити ресурси Чорного моря.
Граючи в настільні ігри, люди розвивають логічне мислення, емпатію та вчаться працювати в команді. Ці навички доволі важливі сьогодні, переконаний начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров.
Мені дуже приємно, що саме бібліотека стає центром життя, є і буде центром гри і центром вашої уваги. Я бажаю кожному з вас отримати задоволення від самого процесу гри, ну і всім нам, всім вам і нашій країні тільки перемоги.
Сергій Осюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, 11 червня. Ясно буде зранку та вдень. Хмари з'являться лише ввечері. Без опадів температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 31 градусів за Цельсієм. Вітер південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 58%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.